Всім привіт! І сьогодні ми продовжимо дивитись мої ювелірні покупочки. У мене є ось така підвіска, до якої у мене були іншого дизайну сережки. Я показувала в попередніх відео, кому цікаво, полистайте, подивіться. Ось така підвіска. Синій опал. До неї я купила срібну якірного плетіння, срібний ланцюжок. Хотіла сказати знову срібну підвіску. Так. Сережки були інші. Такого ж дизайну були у продавця, але я боялась, що вони будуть тяжкі, так як вони, ем, вага у них була одинадцять і чотири сотих грами. Але дуже хотілося спарувати комплект, хоча б сережки та підвіска. І у мене вдома є ось такі сережки. Пардон. Дуже не люблю, коли прикраси падають. Ось такі сережки є. Це перлини і срібло. Тут ось така проба дев'ять два п'ять. Їх треба чистити. Я час від часу їх чистю. Але тут, ну, вони такі. Це дуже старі сережки, це ще м- сережки моєї свекрухи. Ось, тому я не знаю точно, якого періоду ці сережки. Так от, вони, в них вага одинадцять з половиною грамів. Я їх поносила декілька днів, вуха в мене зовсім не реагують на таку вагу, абсолютно нормально, нічого не болить. Я не відчуваю, ну, я відчуваю їх на вусі, але не відчуваю болі ніякої. Ще до цих сережок йшла така каблучка. Теж тільки проба дев'ять два п'ять. Скоріше за це все, це, це і є срібло.
Так от, до цього, до цієї підвіски я все ж таки купила сережки. Зараз я дістану. Я довго думала, чи брати, чи не брати, чи будуть вуха боліти, чи не будуть. Ну, так як я поносила ті сережки і нічого не боліло, то я вирішила все ж таки їх взяти. Такої ваги у мене ще не було. Ось такий вийшов міні-комплект. Зараз ось такий. І є ще каблучка, але каблучка не мого розміру, мені трішки вона замаленька. Тут помаранчевим відсвічує, салатним, синім. Дуже яскраві, великі опали. Їх добре видно на вушку, підвіска така немаленька, десь п'ять з половиною грамів. І одягаю я це все дійство з от такою каблучкою. У мене ще є така сама, тільки більш зеленіші опали. Ось такий комплект вийшов. Дуже гарно, мені дуже подобається. Хоча я зеленоока, але ну, я ніколи не роз, як скажімо так, не дивилась на сині опали і не відчувала те, що вони мені подобаються, поки я не побачила їх вживу. Вони на фотографіях завжди просто сині, ніяких не переливів не передають фотографії, тому що фотографії не живі, вони більш їх в програмах роблять, тому вони просто як, як пласка картинка. Вживу набагато привабливіше виглядає прикраса, тому її хочеться купити, поміряти, а коли ти поміряв, ти вже думаєш, ти вже якось, так, проби є, ось такий замочок. Мені подобається, що дуже маленький довжина штифту, у мене тонкі мочки вух на любий прокол. Це я сюди вдягнула маленькі заглушки, щоб заглушки не загубити. Ось. Дуже гарний замочок, плотний, надійний. Добра тут, скажімо так, прижимна лапка. Правда, не занижений штифт, хотілося б, щоб занижений був. Дуже зручні, не випадають вперед, так як коротка ось ця частина.
Дуже яскравий комплект. З каблучкою то, що треба, під синю сукню або якусь нейтральну, дуже гарний. Так, це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь і до побачення!